Давай ще разок, але цього разу ляща йому. Що ж, зробімо це? Діти, тримайтеся ближче до Обрі, гаразд? Краще подалі від Обрі, бо вона прибацана.
Stay away from Aubrey. She's a nightmare.
Обрі здатна вас вбити, коли ви будете спати.
Aubrey will murder you in your sleep. Ow.
Обрі, ти в нормі? Так.
Yeah.
Йо, народ, це автор каналу, і прошу не перемотувати вас цей вступ, адже маю вам розповісти про важливий збір для третьої ОШБ. Так, близько тижня тому ми вже закривали 50 тисяч для тієї ж трійки. Всю звітність та деталі того збору ви вже могли бачити тут на Ютубі в вкладці «Спільнота» та у мене в Інстаграмі. Так от тоді ми збирали на жіночі анатомічні бронекостюми, а зараз є потреба в зенітно-ракетній установці ППО, яка допоможе бійцям бригади збивати всяку нечисть, яку запускає русня по нашим позиціям та містам. Загальна мета збору 5,5 мільйонів гривень, а моя ціль 50 тисяч. Закликаю всю нашу спільноту згуртуватися та закрити цей збір якомога швидше. Зі своєї сторони традиційно переказую всю монетизацію за місяць на цей збір, а щоб вас трошки підзарядити, як завжди, маю призи. Цього разу маємо 4 комікси, частина з них з попереднього збору, тому що певні люди забрали, певні залишили на наступні збори, і ще отака книжечка. Умови традиційно прості. За внески від 50 гривень ви отримуєте офіційний шанс виграти один із цих чудових призів. Відповідно, чим більше внесок, тим більше шансів виграти. І ще нюанс, якщо ви вносите кошти не з картки Монобанку, то, будь ласка, вказуйте свої контакти, там номер телефону, інстаграм і так далі, щоб з вами можна було зв'язатися в разі виграшу. Отож, всі реквізити, банка, PayPal, картки, опис самого збору, все є в закріпленому коментарі та описі до цього відео. Тож прошу вас долучитися, оскільки ППО безпосередньо рятує життя як цивільних, так і військових. Дякую небайдужим, а зараз пірнаємо у випуск про Анну Кендрік, яка має не тільки широкий набір талантів у вигляді акторської гри, співу, озвучування чи танців, а й не менш широкий набір ляпів. Вона то щось забуде, то впаде, то засміється, то влучно пожартує. Власне, з її жартів і почнемо. Гаспачо – це огидно.
Gazpacho's disgusting. I feel like I need to comment on that.
Мені є що про це сказати. Не треба. Гаспачо – це до біса огидно.
Gazpacho is disgusting. It's salsa.
Це як сальса. Це літня класна страва.
It is overblended salsa.
Це переблендерена сальса.
Again, I'm not going to apologize for who I am.
І я не буду вибачатися за те, якою я є. Шаньєре, я голодна. Я хочу сочок.
Guys, <laughs> this group. Oh, with the questions. You heard the story. All trolls sing, all trolls dance. Happy with that?
Задоволені? Гаразд. Я валю звідси. А ми вже знімаємо?
Are we like in the movie right now? Are we in the movie right now?
Ми вже у фільмі?
Yeah, I got it, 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 I Gotta, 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 gotta.
Ти там полегше, Тарантіно. Ти драматичне стерво. Тож почнемо з того, як би дивно це не було, але ви у списку мого хлопця. Що як, братан? Як ся маєш? Все файно? Ви, до речі, заручені чи що у вас там?
Ні, ще ні.
Гаразд.
Ще не час.
Ну клас. Клас, клас, клас.
А хто у вашому списку тоді?
Ну, номер один в моєму списку, певно, Хью Джекман.
О, він ще той придурок.
Ні, я жартую, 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 я пожартувала, я жартую.
I'm kidding. I'm kidding.
Насправді я сказала так, тому що він найприємніша людина в Голлівуді. Саме тому я так і пожартувала.
До речі, народ, у мене на каналі є випуск про Г'ю Джекмана, раджу зацінити, він прям прикольний, як і жарт Анни Кендрік. Проте не тільки вона кльово жартує, а її колеги по зйомках також можуть випалити кльовий та смішний жарт. Ти настільки ж свіжа, як бісовий член зранку.
Без членів тут ніяк не обійдеться.
Черговий
Черговий членожарт для Джейка.
Joke for Jake.
Це був запит від Фокс.
Гаразд. Ти настільки ж свіжа, як бісовий член зранку. Свіжості там мало. Ти взагалі мала справу з ранковим членом? Я ними свої зуби чищу, сестро.
Гаразд.
Що?
Досить.
А що, такий жарт не подобається, Фокс?
Дивіться, всі мають обернутися і прямо таращитись на неї. Гаразд.
Таращитися? Ні.
Сверлити. Пахви ще смердять. Це нормально. А де жарти, там і сміх. Подекуди Анні буває дуже важко його стримати.
Я не хочу, щоб ви билися. Ви ж Бека і Хлої. Ви двоє вибухові. Краще бути в любові.
Стефані, потрібна твоя допомога, трапилось щось жахливе.
Що?
Там мертве тіло на майданчику.
Пробачте, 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 зараз все буде.
Стефані, нам потрібна твоя допомога, трапилось щось жахливе.
Ти навмисно мене смішиш.
Та ні.
Інколи сидіння на паркані шкодить проміжності.
It doesn't have to be.
Гаразд, давайте відмотаємо назад все.
Так, ми збилися ще на початку, здається.
Абсолютно.
Чи...
Просто була якась незручна тиша в моменті. І я потім зрозумів, що ми просто перестали грати.
Yeah, no. <laughs>
Ненавиджу тебе. Також у Анни трапляються напади незграбності, наприклад, при взаємодії з реквізитом. Ото.
Господи Боже! Штука в тому, що моє друге ім'я Небезпека!
The good thing my middle name is dangerous. Yeah, it is.
Та блін, здається, ця штука зламалась. Ти йтимеш в цьому на роботу?
Underneath my scrubs.
Що ти зараз зробила? Не зробила фотографію, хоча мала зробити.
I didn't take the pictures, what I didn't do. Okay, great.
О, тепер зробила.
Ну або при виконанні навіть простих рухів вона теж буває дає маху.
Трясця. Я зламала драбину. Зламала.
How does a human cross their arms?
Як люди складають руки?
Okay. I'm a hustler, baby. I just want you to know. Anywhere I've been, where I'm about to go. <laughs> Yeah, I'm dying, but I'm having fun.
Та варто зазначити, що з її колегами теж подібне трапляється.
Everybody in the pool! Everybody!
Що ти дивишся?
Beautiful.
Не на мене дивись, а на неї. А, блін, вона ж насправді там.
Проте, коли Анна в кадрі, інколи відбуваються непередбачувані та в дечому навіть дивні речі.
You look really chic, and it's just for faces and places.
Ти шикарно виглядаєш. Це для рубрики «Місця та обличчя». Це для...
Oh. I don't care.
Мене це не турбує. Все нормально. Гаразд. Для рубрики «Місця та обличчя».
It's just for faces and places.
Цей паскудний потяг випробовує моє терпіння.
Y'all motherfuckers testing me out here. It doesn't want to click.
Воно не натискається.
Oh.
І це якось допомагає? Будь здорова.
You guys, it's stupid, but I have butterflies.
Дівчатка, це тупо, але мені так кльово.
Ні.
Просто ідеальний таймінг.
Вибач, але у тебе вимкнувся екран. Можеш його вімкнути?
Але екран вимикається, коли ти до вуха.
Серйозно?
Та. Я як той дідусь вже.
Завали дудку, Девіде! Я мовчу.
Заспокойся.
Я спокійний.
Охолонь.
Я спокійний. Накривайте, накривайте, давай, давай, давай! З текстом та вимовою у Анни справи значно краще, ніж у вище згаданих аспектах. Я знайшов лише парочку таких фейлів.
Ronnie, Ronnie, Ronnie. Ronnie, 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 Ronnie.
Я не можу. Мене бісить це. І ви всі бісите. Роні, що встрапилось?
Що встрапилось?
Вітаю, я б хотіла поговорити з...
Hello, I'd like to speak to December.
Я запорола весь бісовий дубль.
Take. I should say goodbye.
Я хотіла попрощатись, але у фільмах ніхто ніколи не прощається.
It's that thing in movies where nobody says goodbye.
Що ж, і справді текстових ляпів у Кендрік небагато. Певно, тому її так часто запрошують озвучувати мультфільми. Ось кілька цікавих кадрів з-за лаштунків озвучування. Анно, як щодо того, щоб ще разочок повторити?
I feel okay about doing it.
Нормально, давайте повторювати.
And my best friend Bridget just had her wedding and it went off without a hitch because I was the best maid of honor. I have always dreamt of having a sister. Wasn't I just saying this? I was just saying this. This means we can plan each other's birthday parties. <gasps> You and Bridget are gonna love each other. Branch, this is your second chance to connect with your brothers. Do you know what I would give to have a sister? We'd be best friends and we'd teach each other things and we'd never fight because we'd always have each other's backs and we wouldn't even have to talk because we'd think all the same thoughts and everybody would ask us if we were twins and we'd laugh and we'd be like, well, not technically, but...
А ти б не могла якось по-інакшому ще повторити фразу «О, це жахливо, зомбі їдять всіх навколо». Гаразд, зроблю. Добре.
Oh, this is awful! The zombies are like eating everyone! Oh, this is awful! The zombies are like eating everyone. Oh, this is awful! The zombies are like eating everyone.
Проте її колеги в цьому аспекті лажають значно частіше. До прикладу, Обрі Плаза у «Весільному погромі».
You know what we've been missing?
What?
That classic Tatiana Alice spark. That special quality that we have been activate Queen Latifah. Dude, we have <laughs> been missing that. Girl. Oh, girl. Okay, that special quality where we could fall asleep on the floor of a party that ended hours ago. <laughs> Where we could fall asleep together on the floor of a party that ended hours ago. Remember that shit?
Та пофіг, я вже не хочу бути в цьому фільмі.
Чи Генрі Голдінг у фільмі «Проста послуга».
She is an enigma, my... Sorry, it's just a tongue twister. She is an enigma, my... She is an enigma, my... She is an enigma.
Fuck, enigma.
She is an enigma, my... Bollocks.
Ну і також з текстом возилися Роберт Паттінсон, Зак Ефрон та інші колеги Анни.
Побачимось пізніше. Гарно провести час.
З днем народження.
Краще не нагадуй.
18 – це маленька. Вибачте, нічого сьогодні не можу згадати. Де твої окуляри?
I dropped them in the koi pond.
Це типу як Вовк з Уолл-стріт. Та?
Вовк?
Вовк? Вовк.
Покажи нам, що ти маєш. Покажи нам, що ти маєш. Окей, покажи нам, що ти маєш.
Що ж, навіть з цього відео ми переконалися, що Анна й справді різностороння акторка, хоча вона по-своєму манерна, але водночас доволі приземлена людина. Тож наостанок ще декілька фрагментів, які засвідчують вище сказане.
Це справжня Стейсі. Типу, сестра Брайана Стейсі. Це доволі захоплююче, і взагалі ми сподівалися, що вона буде присутня під час зйомок сцени The Second Cup, тому що вона там працює. Я принесла це для тебе. Хіба не дивовижно? Це мій справжній бейдж. Ед знає про це? Ні. Глянь. Дивись, що вона принесла. Це її справжній бейдж.
Та де?
Я збираюся вкрасти і носити на зйомках.
Ми використаємо це?
Так, без проблем.
Сертифікований кавовий агент.
You're taking home tonight.
Mit dem Hals nach vorne gehen? Ja. Ja.
Good?
Yes.
Yeah, body. Oh shit.
Yeah.
Is it?
It's really weird.
Пам'ятаєте ту частину в книзі, де йдеться про те, що бути поруч з такими дівчатами — це непросто? Так от ми маємо це в реальному житті, і це найкраще, що може бути, супервживання в роль.
Що ж, народ, дивіться ляпи Г'ю Джекмана чи Зака Ефрона, які згадувалися у цьому випуску. І не забудьте підтримати збір, всі посилання є в закріпленому коментарі. Дякую і па-па.